Залишилося позаду. Навчальний рік залишився позаду. Попереду відпустки і нова робота з нового навчального року. Я покликав вас у такому вузькому колі, якби ми поговорили про наші перспективи і коротенько підбили підсумок того, що нам вдалося зробити. Я коли прийшов сюди на посаду, я обіцяв, що ніяких кадрових змін у мене не буде. Я кожному дам можливість проявити себе, показати себе, зарекомендувати себе. Велика вина моя в тому, що я майже не вникав, або, чесно кажучи, взагалі не вникав в навчально-виробничий, навчально-виховний процес, навчальний процес. В кінцевому результаті воно вилилося в те, від чого мене вчора мало приступ не взяв сердечний. Я цілу ніч не спав, я й сьогодні погано себе почуваю. Я радився з колегами своїми, радився <clears throat> ще де з ким. Я, очевидно, буду приймати рішення про дострокове розірвання контракту зі мною.